Они сейчас это все милицию. Ну, наверное.
Ми за... Давай, давай, иди прокомментируй. Отже, ми на акції правого сектора. Хлопці зібралися, щоб протестувати проти одеських подій третього серпня. Очевидно, вони підуть до обласного управління Міністерства внутрішніх справ у Чернігівській області. Збираються, розгортають плакати.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Робити я не хочу! А то я боюся! Поїду я в Одесу, міліцію наймуся. Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей. Руш!
Макс сказал милицию, пройдите спокойно.
Робити я не
хочу! В АТО їхать боюся! Поїду я в Одесу, міліцію наймуся. Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі.
Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду я в Одесу, міліцію наймуся. Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Владу злочинну!
Я не боюся!
Ми українці!
І я цим горжуся!
Душу і тіло!
За волю положим!
За віру, за правду!
Я вірю, ми зможемо!
Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси, міліцію наймуся! Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі.
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Владу злочинну!
Я не боюся!
Ми українці!
І я цим горжуся!
Душу і тіло!
За волю положим!
За віру, за правду!
Я вірю, ми зможемо!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси, міліцію наймуся.
Ей, Сі,
Ей, Бі, Ей, Сі, Ей, Бі, Ей, Сі, Ей, Бі.
Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси, міліцію наймуся. Ей, Сі, Ей, Бі, Ей, Сі, Ей, Бі, Ей, Сі, Ей, Бі, Ей, Сі.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Разом!
І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом!
Ну ти ж не дивишся пряму трансляцію, може, що там іде. Біля міліції. Біля міліції. Да. Зараз ще кудись ідемо, куди не знаю. Да. Не знаю. Не знаю. Ну не знаю, приїду собі.
Слава Україні!
Героям слава!
Волю злочинну!
Я не боюся!
Ми українці!
І я не горжуся!
Душу і тіло!
За волю положу!
За віру, за правду!
Я вірю, ми зможемо!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Люстрація!
Люстрація! Люстрація! Люстрація! Люстрація!
Робити я не хочу, в АТО їхать боюся, поїду до Одеси, міліцію наймуся. Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі. Робити я не хочу, в АТО їхать боюся, поїду до Одеси, міліцію наймуся. Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей. Робити я не хочу, в АТО їхать боюся, поїду до Одеси, міліцію наймуся. Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі. Геть ментовский беспредел! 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 Геть
Не поджигай. Робити я не хочу! В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси! Міліцію наймуся! Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі. В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси! Міліцію наймуся! Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси! Міліцію наймуся! Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі, Есі.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Робити я не
хочу! В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси! Міліцію наймуся! Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі, Есі.
Люстрація!
Люстрація! Люстрація! Люстрація! Люстрація!
Владу злочинну!
Я не боюся!
Ми українці!
Я не горжуся!
Душу і тіло!
За волю положу!
За віру, за правду!
Я вірю, ми зможемо!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси! Міліцію наймуся! Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі.
Гребенюк, П Н Х. Гребенюк, П Н Х. Гребенюк!
П Н Х! Гребенюк! П Н Х! Гребенюк! П Н Х! Гребенюк! П Н Х! Гребенюк! П Н Х!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси! Міліцію наймуся! Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі, Есі, Ей, Бі, Есі.
Владу злочинну!
Я не боюся!
Ми українці!
І я цим горжуся!
Душу і тіло!
За волю положу!
За віру, за правду!
За віру зможу!
Отже! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси, міліцію наймуся! Ей сі, ей бі, ей сі, ей бі, ей сі, ей бі!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Разом!
І до кінця!
Банду!
Гей!
Україна! Героям!
Це ми побачили найбільш креативного
Хто він там?
е, да, в закладі в наших сім'ї.
Ми не будемо говорити, бо це реклама.
Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси, міліцію наймуся! Ей сі, ей бі, ей сі, ей бі, ей сі, ей бі.
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Робити я не хочу!
В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси, міліцію наймуся! Ей сі, ей бі, ей сі, ей бі, ей сі, ей бі.
Да, потому что хотелось бы в общих чертах.
Блин, это обои.
Робити я не хочу! В АТО їхать боюся, поїду до Одеси, міліцію наймуся. Ей сі, ей бі, ей сі, ей бі, ей сі, ей бі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Владу Шевченко! Я не боюся! Ми українці! І я цим горжуся! Душу і тіло! За волю положу! За віру, за правду! Я вірю зможу! Робити я не хочу! В АТО їхать боюся! Поїду до Одеси, міліцію наймуся! Ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі, ей, бі, ей, сі. Один за всіх! І всі за одного!
Можете прокоментувати, що сьогодні за акція відбувається, чому вона присвячена?
Ну, ця акція відбувається, скажімо так, і подіям, які відбулися в Одесі, і те, що рішення, які виносилися на сесії за заборону, скажімо, продажу алкоголю, не було прийнято і зараз критикуються іншими структурами, депутатами, які мають власні заклади, які спаюють людей в нашому місті, власне.
Угу. А от сьогодні хлопці кричать: «Поїду в Одесу, в міліцію наймуться». Це кого вони мають на увазі? Катеринчука пана чи...
Ну, мабуть, це образний, скажімо так, це образ, складений е, е, тими подіями, які відбулися. Ви всі бачили, що відбувалося напередодні, які події відбувалися з запретом цієї заходу, виступу Ані Лорак, і дії міліції в цьому напрямі були вкрай неправомірні.
Угу. А скажіть, от Ані Лорак дала інтерв'ю якомусь російському засобу масової інформації, сказала, що вона нічого не розуміє, їй страшно, вона боїться, от, мовляв, ну, не розуміє ситуацію, вважає, що це провокація. Е, можливо, варто було б з Ані Лорак якось зустрітися і пояснити її, чи такі спроби були?
Ну, були такі спроби і були намагання достукатись до совісті, скажімо так, Ані Лорак з приводу того, що не треба їздити. Вона ж отримувала не одну, скажімо так, винагороду під час подій. Її висловлювання під час подій на Майдані теж характеризують її як особистість, яка не продалася, скажімо так, за гроші.
Ну, це було питання до того, що, може, людина не орієнтується заміж, вона ж в Турцію вийшла, а медальки отримає там.
Ну, я, я перепрошую, якщо я, я розумію все, ви теж маєте розуміти, що в країні, яка е, воює, скажімо так, з, брат, з братським народом, має бути одна єдина точка зору.
Ну,
Це перемога. Все інше взагалі від, відсутнє.
Скажіть, взагалі, на, на, на вашу думку, взагалі артисти українські, вони ну, гідно себе поводять, як щодо того, щоб концерти давати в зоні антитерористичної операції?
Ну, скажімо так, підтримувати,
Одиниці, здається, там бувають і...
ну, підтримувати бойовий дух наших побратимів, солдатів, воїнів, які зараз перебувають в зоні АТО, це дуже суттєво. Тому що треба якось переносити увагу з обстрілів градів та е, смертей наших хлопців, розбитих голів. На, якось треба розвіюватися. Тому події, які відбуваються, концерти в зоні АТО, ми дуже сприймаємо в позитивному напрямку.
Угу. А якщо, от, наприклад, хлопцям, які сьогодні беруть участь у цій акції, закинуть, що от вони не в зоні АТО, що ви на таке?
Я вам скажу, що всі хлопці, які перебувають зараз, вони пройшли ротацію. Тобто вони перебули, перебували, і зараз вони чому перебувають в Балаклавах? Тому що вони воювали в різних підрозділах Збройних сил України та добровольчих підрозділах. І повірте, вони не хочуть показувати своє обличчя, щоб не підставляти своїх рідних і близьких, тому що вони були воїнами, які захищали нашу країну.
Які, які взагалі, сформулюйте коротко, вимоги цієї акції, який її підсумок має бути сьогодні?
Ну, підсумок має, влада має зрозуміти, що вона прийшла на крові до, власне, до, до тих крісел, в яких вони зараз знаходяться. І вони мають не забувати, хто їх привів і завдяки чому вони взагалі прийшли до, прийшли до влади. Тому такі події з побиттям протестувальників, вони могли вирішити заборонити концерт, вони могли вирішити будь-які рішення. Чому в нас все спокійно, а в інших областях якось міліція не може впоратися з цими питаннями? Тому взагалі привернути увагу до подій, які відбулися в Одесі, і також спрямувати увагу на те, що ми хочемо і прагнемо заборонити продаж алкогольних напоїв в місті після одинадцятої-десятої вечора.
Ви якось передасте якісь вимоги, чи будете ви,
Так, це буде складено відповідний текст, звернення.
чи будете ви передавати побажання Катеринчуку, адже він колись очолював Чернігівську міліцію?
Ну, ви знаєте, зараз ми не стосуємось до Катеринчука, він може собі там що завгодно робити, скажімо так, в правах, в, в, в нормативних, в законних нормах. А що стосується, ми зараз спостерігаємо за нашою областю. У нас теж прикордонна область і теж дуже багато е, спроб влаштувати провокації. Тому нам не потрібні жодні провокації. Ми так мирно прийшли, це показати владі, що ми насправді є, і спостерігаємо за її діями. Тобто це не стосується Нинішньої міліції, наших керівників області. Тобто вони ще нічого такого не зробили, щоб ми там вимагали їх звільнення чи якісь протестували проти них. А це взагалі, скажімо так, всеукраїнська акція щодо підтримки тих людей, які постраждали у випадку в Одесі.
А як ви думаєте, що сталося з Катеринчуком? Ось приїхав до Одеси, наче ж тут євромайданівець.
Ви знаєте, ви краще в нього запитайтеся, я не маю, ну, такої можливості, навіть, я навіть не цікавлюся, бо зараз перебуваємо всі в бойовому стані і на виході ми в місті дуже рідко буваємо зараз.
Скажіть, як, як вас представитись?
Конашевич Максим.
А що означає ця абревіатура, що хлопці викрикують?
Це є у нас хлопці ультраси, які підтримують рухи ультрас, тому у них, у них є там свої лозунги, які вони підтримують.
Угу, дякую.
Все? Дякую. Я прошу прощения, еще вопрос такой. Да. По поводу Беркута. Нас интересует ваше вот отношение высокого лана к Беркутам, вот это вот. Ну, там статья была такая, что Беркут вообще молодцы, красавцы.
Ну, і...
Слава Беркуту.
Ні, це людина, яка по, ну, побувала в зоні антитерористичної операції, вона побачила, що люди, які були колись в Беркуті, вони зараз, ну, так, таким чином свою вину, якби...
И что? Не, я имею в виду, они же стоят сейчас на блокпостах на дальних, они только собирают дань, которую добровольцы возят.
Ну, ми цього нюансів вже ж не знаємо.
Но мы, они на перед...
Можемо, можете прокоментувати зараз прямий ефір, от ми йдемо.
Они... Да, мы... Нет, ну я вам дам человека, который...
Ну, давайте, можете сказати. Ні.
Не-не-не, я прошу прощения, да, я не, не, не владею этой информацией, люди, которые непосредственно владеют информацией, могут озвучить.
Ну, насилайте тоді.
Да, дякую.
Владу злочинну! Я не боюся! Ми українці! І я не горжуся! Душу і тіло! За волю положу! За віру, за правду! Я вірю, ми зможемо! Один за всіх! І всі за одного! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Слава Україні! Героям слава!
Отже, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати пряму трансляцію.